Привіт, шановні глядачі каналу Тупаріум. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ найдивніших традицій нашої планети. Людство створило безліч незвичайних обрядів, які здаються абсурдними стороннім спостерігачам. Ці ритуали розкривають глибинні страхи, надії та цінності різних культур світу. Кожна традиція має власну історію, символіку та важливе значення для народу. Підпишіться на канал та поставте лайк, щоб не пропустити інші цікаві випуски. Деякі обряди настільки екстремальні, що викликають справжній шок у сучасної людини. Проте саме вони демонструють неймовірну різноманітність людської культури та мислення. Розпочнемо нашу подорож з японського фестивалю Канамара Мацурі у місті Кавасакі. Цей весняний обряд присвячений родючості та відбувається щорічно у квітні. Учасники носять величезні дерев'яні фалічні символи вулицями міста під веселі пісні. Традиція виникла у сімнадцятому столітті серед працівниць борделів для захисту здоров'я. Сьогодні фестиваль привертає тисячі туристів та збирає кошти для боротьби з ВІЛ. У Індії досі практикують шокуючий ритуал підкидання немовлят з даху храму. Батьки скидають дітей віком до двох років з висоти п'ятнадцяти метрів. Знизу натягують тканину, яка м'яко ловить малюків під радісні вигуки натовпу. Традиція існує понад п'ятсот років у штатах Карнатака та Махараштра. Місцеві вірять, що цей обряд принесе дітям здоров'я та удачу. Іспанське місто Буньйол щорічно перетворюється на арену найбільшої томатної битви світу. Ла Томатіна відбувається останньої середи серпня та триває рівно одну годину. Учасники кидають один в одного понад сто п'ятдесят тонн перестиглих помідорів. Фестиваль розпочався у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, як звичайна бійка. Тепер він приваблює близько двадцяти тисяч людей з усього світу. Фінська традиція носіння дружин перетворилася на офіційний світовий чемпіонат з призовим фондом. Чоловіки долають смугу перешкод довжиною двісті п'ятдесят три метри, несучи жінок. Переможець отримує пиво вагою, еквівалентною вазі своєї партнерки на рік. Змагання виникли з давнього звичаю викрадання наречених із сусідніх сіл. Напишіть у коментарях, чи змогли б ви пронести свою половинку таку відстань.
У Мексиці існує унікальна традиція День мертвих, що кардинально відрізняється від європейського ставлення. Сім'ї влаштовують пікніки на цвинтарях, прикрашають могили яскравими квітами та частують покійників. Вони готують улюблені страви померлих родичів та розповідають про них веселі історії. Свято відбувається першого та другого листопада і поєднує іспанські та ацтекські традиції. Мексиканці сприймають смерть як природне продовження життя, а не як трагедію. Тайландські макаки отримують власний фестиваль у місті Лопбурі кожного листопада. Місцеві жителі накривають столи з фруктами, овочами та солодощами для мавп. Традиція існує понад тридцять років та приваблює численних туристів до регіону. Мавпи вважаються священними тваринами та символами удачі в буддійській культурі. Фестиваль коштує організаторам близько п'ятнадцяти тисяч доларів щорічно, але приносить значний дохід. Гвінейські хлопці проходять болісний ритуал ініціації за допомогою мурах куль амазонських лісів. Старійшини плетуть рукавички з живих комах, укус яких викликає нестерпний біль. Юнаки повинні тримати руки в рукавичках протягом десяти хвилин без крику. Ритуал повторюється двадцять разів протягом кількох місяців для досягнення повноцінного чоловічого статусу. Біль від укусу мурахи кулі порівнюють з пострілом або електричним ударом. Іранські шиїти практикують самобичування під час релігійного свята Ашура у десятий день Мухаррама. Віруючі б'ють себе ланцюгами, ножами та іншими гострими предметами до появи крові. Ритуал символізує скорботу за загибелю імама Хусейна, онука пророка Мухаммеда. Традиція існує понад тисячу триста років та викликає суперечки навіть серед мусульман. Деякі країни заборонили кровопролитні форми цього обряду через медичні ризики. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Індонезійський народ Тораджа практикує унікальну церемонію ексгумації померлих родичів кожні три роки. Сім'ї виймають тіла з могил, очищають їх, перевдягають у новий одяг. Потім вони роблять фотографії з покійниками та влаштовують урочисту ходу селом. Ритуал називається манене та демонструє безперервний зв'язок між живими та мертвими. Тораджа вірять, що предки продовжують впливати на життя нащадків після смерті.
Румунські циганські общини практикують торгівлю нареченими на спеціальних ярмарках у Бачау. Молоді дівчата демонструють свої вміння готувати, прибирати та веселити гостей потенційним женихам. Батьки домовляються про викуп, який може сягати кількох тисяч євро залежно від краси. Традиція існує століттями та викликає критику правозахисних організацій через порушення прав жінок. Проте місцеві общини наполягають на збереженні цього звичаю як частини культурної ідентичності. Китайська традиція бинтування ніг практикувалася протягом тисячі років до початку двадцятого століття. Дівчаткам віком три-шість років ламали кістки стоп та туго бинтували їх. Ідеальний розмір ноги не повинен був перевищувати десять сантиметрів у довжину. Крихітні ніжки вважалися символом краси, статусу та жіночності в китайському суспільстві. Жінки з природними ногами мали значно менші шанси вийти заміж успішно. Шотландські горці досі кидають стовбури дерев на Гайлендських іграх кожного літа. Учасники повинні підняти колоду завдовжки п'ять метрів та вагою шістдесят кілограмів. Мета полягає не у дальності кидка, а у точності перевертання стовбура. Традиція виникла з практичних потреб лісорубів, які перекидали колоди через річки. Сьогодні змагання проводяться у понад сорока країнах світу та символізують шотландську силу. Корейські сім'ї святкують перший день народження дитини особливим ритуалом вибору майбутньої професії. Перед малюком розкладають різні предмети – книги, гроші, нитки, їжу та інші символи. Той предмет, який дитина торкнеться першим, передбачає її життєвий шлях та характер. Якщо малюк обирає книгу, він стане вченим. Гроші означають багатство, нитки – довголіття. Напишіть у коментарях, який предмет обрали б ви в дитинстві. Ефіопські племена Сурма та Мурсі практикують розтягування губ за допомогою глиняних дисків. Дівчатам у підлітковому віці роблять проколи в нижній губі та поступово збільшують отвори. Найбільші диски можуть досягати п'ятнадцяти сантиметрів.
У діаметрів та важити кілограм. Розмір диска визначає красу жінки та її ціну як нареченої для майбутнього чоловіка. Традиція походить з давніх часів, коли деформовані губи захищали жінок від рабства. Непальські дівчатка народності Неварі проходять символічне одруження з фруктом белі до досягнення статевої зрілості. Ритуал Ахібіва гарантує, що дівчина ніколи не стане вдовою навіть після смерті. Якщо справжній чоловік помирає, жінка залишається одруженою з священним фруктом. Церемонія включає традиційні весільні ритуали, подарунки та урочисту процесію селом. Така практика дозволяє жінкам зберігати соціальний статус та майнові права після овдовіння. Данське місто Конгенслюнбю проводить щорічний чемпіонат з метання мобільних телефонів на дальність. Учасники кидають старі апарати через плече або над головою на максимальну відстань. Рекорд належить фінському спортсмену, який кинув телефон на дев'яносто сім метрів. Змагання виникли як протест проти залежності сучасного суспільства від технологій та стресу. Переможці отримують нові смартфони, що створює іронічний парадокс у філософії змагань. Болгарська традиція нестинарство передбачає танці на розжарених вугіллях під час релігійних свят. Учасники входять у транс та ходять босоніж по палаючих вугликах без опіків. Ритуал поєднує християнські та язичницькі елементи, які збереглися з дохристиянських часів. Нестинарі вірять, що святі Костянтин та Олена захищають їх від вогню. Традиція майже зникла під час комуністичного режиму, але відродилася після тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Мадагаскарське плем'я Малагасі практикує ритуал Фамадіхана або перевертання мертвих кожні сім років. Родичі виймають тіла предків з фамільних склепів, загортають у нові шовкові саван. Потім вони танцюють з муміфікованими тілами навколо могили під традиційну музику. Церемонія завершується поверненням останків у склеп із новими дарунками та прощальними словами. Малагасі вірять, що предки не повністю покидають світ живих після смерті. Завершуємо нашу подорож найболючішою традицією планети – ініціацією мурахою кулею в Амазонії. Цей ритуал демонструє неймовірну стійкість людського духу та силу культурних переконань. Кожна з описаних традицій розкриває унікальний погляд на життя, смерть та людські відносини.
Вони нагадують нам про неймовірну різноманітність способів сприйняття світу різними народами. Написати розгорнуті коментарі про те, яка традиція здалася вам найдивнішою. Ці звичаї продовжують існувати всупереч глобалізації та демонструють силу культурної спадщини. Підпишіться на канал Тупаріум, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, яка з цих двадцяти традицій справила на вас найбільше враження. Чи знаєте ви інші дивовижні обряди зі свого регіону або подорожей? Поділіться своїми історіями та думками про збереження культурної різноманітності у сучасному світі.